Наш захід був направлений на рятувальників, які отримали поранення під час виконання своїх службових обов'язків, і наша задача була попрацювати з їх відновленням. Важливо, тому що, незважаючи на те, що люди вже звикли працювати в таких умовах, все ж таки їм потрібне відновлення, реабілітація, тому наш захід направлений саме на це.
Такі заходи дуже важливі для відновлення, реабілітації людей, які травмувалися під час бойових дій, тобто внаслідок військової агресії. І такі заходи допомагають більше повертатися таким співробітникам до нормального життя, нормальної роботи, повсякдення та нормально жити, працювати.
Ми сьогодні познайомилися взагалі з роботою нашого кінологічного центру, які саме завдання ми виконуємо, а також показали основні елементи з роботи наших собак. Це слухняність, адже всі повинні бути слухняними, не в залежності від того, яку має собака спеціалізацію. І, звичайно, показали, як саме відбувається пошук заборонених речовин, в даному випадку вибухових речовин. А також, я думаю, що це досить дієвий спосіб, скажімо так, підтримати емоційно і заспокоїти людей, можливо, десь дати можливість підштовхнути їх для того, щоб вони відкривалися, особливо психологам.
Сьогодні прийняли участь у тренінгу для працівників ДСНС, які отримували поранення. Навчали їх зупиняти кровотечу спецзасобами. Це були ізраїльські бандажі та турнікети. Навчали їх надавати самодопомогу та рятувати своїх товаришів.